Це відео тебе шокує і розкриє тобі очі. Нормальний будинок з ремонтом для твоєї сім'ї коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. Адекватна машина п'ятнадцять тисяч. Плюс з обслуговуванням на десять років двадцять тисяч. А за все життя дві-три машини точно поміняєте. На лікарню та медицину за життя піде понад тридцять тисяч. А у тебе сім'я, напевно, не з однієї людини. І загалом виходить майже триста тисяч баксів. І це без харчування, відпочинку та інших витрат. Базовий мінімум, щоб просто жити. А тепер слухай уважно. Якщо ви отримуєте сорок тисяч гривень, це приблизно штука баксів, то за сорок років на роботі це буде чотириста вісімдесят тисяч баксів. І звісно, при доході в сорок тисяч гривень ви цих сорок тисяч не відкладаєте. А в самому кращому випадку це не більше, ніж п'ять-десять тисяч гривень. І якщо ви в своєму житті нічого не зміните, то ви не збираєте навіть на базовий мінімум. Але я знайшов спосіб, який допомагає вирватися з цього замкнутого кола. І в своєму каналі я розказую про інструмент, який дає мінімум тридцять відсотків річних. А назву, відео та інструкцію по налаштуванню залишив за описом в шапці профіля. Забирай, встановлюй, заробляй.